Перемога життя та світла. В переддень Великодня художники Прикарпаття презентували власні роботи на тематичній виставці. Загалом представлено понад сімдесят картин. Більше про це наші кореспонденти розкажуть.
На великодній виставці представили свої картини понад п'ятдесят художників Івано-Франківщини.
Роботи всі надзвичайно професійні, виконані на дуже високому художньому рівні. У нас представлено живопис, графіку, декоративно-прикладне мистецтво, скульптуру. Маю сказати, що попри такий тяжкий час, все ж таки роботи дарують глядачам радість, наснагу і бажання жити і творити на майбутнє.
Взяв участь у великодній виставці художник Володимир. Чоловік презентував картину, на якій зображена космацька писанка.
Космацька писанка, яка характерна є власне для наших Карпат, для села Космач. Вона є візитівкою того, тої, тої місцевості. Я вирішив зробити таку цікаву роботу. Вона є першою моєю роботою у дві тисячі двадцять четвертому році.
Вирішила переглянути виставку пані Леся. Каже, ця інсталяція є дуже символічною, адже відбувається у переддень Великодня.
Всі ми знаємо, що всі ми готуємося не тільки для того, щоб споживати паску, свячене яйце, але і готуємо свою душу. І ось саме побувавши сьогодні на цій виставці, душа возвеличується, підноситься до неба, тому що це і є символ перемоги, перемоги добра над злом, світла над темрявою.
Переглянути великодню виставку містяни можуть до шістнадцятого травня.